Ви знаєте, я вкотре переконуюсь, що правильний офер, він робить більшу частину результату. Сьогодні покажу вам приклад двох схожих проєктів, кожен з яких працює е, з продуктом по вивченню мови. Тут різні географії будуть. Різниця між ними яка? Це дві різні, скажімо так, школи, да, які навчають мовам. В них трошки відрізняється формат навчання, ну це все таке. І в них дуже сильно відрізняються офери. І конкретно зараз я вам показую приклад проєкту, який ми запускаємо на Штати і на Канаду. А ви можете для себе вже розуміти, що Штати і Канада, в принципі, дуже дорогі. В плані показів, да, ми можемо подивитися з вами, який тут сі пі ем виходить. Середній сі пі ем а, за, давайте візьмемо останній місяць, і сі пі ем у нас виходить в районі дванадцяти доларів. Вартість кліку, бачите самі, да, під два долари виходить. Тобто аудиторія дорога, дуже дорога. Але дивимося з вами на результат. А лід нам коштує, за весь час він нам коштував майже п'ять доларів. За, давайте візьмемо останній поточний тиждень. Зараз у нас лід коштує менше чотирьох доларів. Та по найкращим кампаніям взагалі там зараз від двох до трьох доларів виходить. Це Штати і це Канада. Дуже дорога аудиторія. А тепер я перемкнусь на школу, яка знаходиться в Україні, навчає українців. Ну, відповідно, ми показуємось по географії на Україну, ну і там ще на Польщу трошки. Я вам покажу просто, яка виходить там вартість а, за ліда. І, увага, увага, а вартість ліда тут виходить майже чотири долари. Це саме вартість переписки, якби там є нюанси свої, да, що тут ми там більше переписки використовуємо, там більше використовуються лід-форми, да, є певна різниця між ними, звісно, є різниця там в конверсії і так далі. Але, друзі, ну все одно там зараз на Штати і на Канаду лід виходить дешевше, дешевше, ніж тут. Там зараз у нас виходить до трьох доларів, тут у нас до чотирьох доларів. Давайте подивимося, який сі пі ем по Україні. сі пі ем по Україні п'ять-шість доларів. Значно дешевший, да? А тепер дивимося з вами на сі ті ар. сі ті ар, ну, маленький, об'єктивно це маленький сі ті ар, да, там нуль сорок сім, там нуль тридцять п'ять відсотків, це маленький сі ті ар. Там на Штати, на Канаду сі ті ар виходить від одного до півтора відсотка. Чому така різниця? На мою думку, різниця саме в офері. В тому проєкті на США і на Канаду ми використовуємо значно більш цікавий офер. Він так запакований на нашу цільову аудиторію, що просто, ну, це не може не викликати у людини зацікавленість до цього оферу, я вам так скажу. Знову ж таки, вибачте мене, я не можу палити ці офери і ці креативи, тому що це діючі проекти, з якими у нас якби є домовленості. Да, я не можу це показувати на широку аудиторію, але я вкотре наголошую на тому, що офер Дуже важливий. Дуже важливо, що ви пропонуєте людям. Ви можете продавати два однакових продукти, але один у вас запакований з одним офером, інший з іншим офером. І різниця виходить дуже суттєва, дуже суттєва. Ця різниця відображена і в плані сі ті ар, тобто клікабельності, так, і в плані вартості вашого ліда, і в плані конверсії подальшої. Тобто це впливає дуже сильно, дуже сильно. Тому думайте над оферами, думайте над ними. Якщо у вас є якийсь діючий проєкт і у вас є бажання покращувати в ньому результати, розібратися, можливо, з оферами, будь ласка, приходьте до мене, пишіть в Telegram і подивимось, подивимось, можливо, попрацюємо з вами разом. На цьому все. З вас підписка, а з мене в подальшому додаткові відео, в яких спробую розказувати теж щось корисне і цікаве для вас. Тому на зв'язку. Дякую.